Слава Україні! Розпочинаємо разом цю п'ятницю, 11 квітня, на календарі 1143 доба повномасштабної війни. Далі детально розповім про наслідки атаки на Житомирщину та Дніпро, про нову загрозу від Росії та про зґвалтування студентки на Хмельниччині, а також про підтримку війська від Хмельниччини. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Росія вдарила ракетою по Дніпру. Внаслідок удару кількість постраждалих людей зросла до 9. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак у Телеграм. Тільки вранці рятувальникам вдалося ліквідувати масштабну пожежу, що виникла внаслідок влучання. Ворожий дрон влучив у багатоповерхівку у Житомирському районі. Внаслідок удару загинула людина. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також наразі відомо про п'ятеро постраждалих, серед них дитина 2011 року народження. Пошкоджень зазнали щонайменше 5 будинків. Національна поліція України попереджає про нову загрозу. Російські військові почали застосовувати БПЛА, що розкидають вибухонебезпечні предмети. Вони можуть використовуватися ворогом для ураження будь-якого з регіонів країни. Ризик надзвичайно високий через те, що час вибуху таких боєприпасів невідомий. Уважно подивіться на фото. Так можуть виглядати ці вибухонебезпечні предмети. Вони схожі на трубу з квадратними насічниками на корпусі. Діаметр близько 5 см, довжина 35-40 см. Якщо ви побачили підозрілий предмет, не підходьте, не чіпайте. Одразу телефонуйте 101, 102 чи 112. Кам'янеччина у скорботі. Загинув Віталій Давидчик. Воїн відійшов у вічність в районі виконання бойових завдань 7 квітня 2025 року. Прощатимуться із солдатом сьогодні. Орієнтовно о 10:30 розпочнеться заупокійна літургія в Богоявленській церкві ПЦУ, вулиця Героїв ЗСУ, 19. З 12-ї години загальноміське прощання з Віталієм у будинку офіцерів. О 13:30 відбудеться поховання на Алеї Слави місцевого кладовища. У громаді оголошено День жалоби. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На фінансування сил безпеки та оборони з обласного бюджету Хмельниччини цьогоріч виділено вже 125 мільйонів гривень. Із них 20 мільйонів – це кошти, отримані від продажу об'єктів малої приватизації. Про це повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Також він зазначив, що підписав чергове рішення про виділення коштів із обласного бюджету на підтримку війська та згадав сумлінних платників податків, що надають можливість допомагати силам оборони на належному рівні.
57-річного мешканця Хмельницького району визнали винуватим у зґвалтуванні 17-річної студентки. За даними слідства, чоловік звільнився з в'язниці і того ж дня вирішив навідатись до знайомих. Їх вдома не було, і чоловік вирішив залізти у помешкання через вікно. Він не знав, що у будинку живе студентка, а не власники. Коли дівчина повернулася додому, зловмисник приставив їй кухонний ніж до горла та зґвалтував. Потім чоловік зв'язав потерпілу і наказав не рухатися та мовчати. Дівчину врятувала сестра, яка помітила, що родичка не вийшла на роботу. Після розслідування справи передали матеріали до суду. Чоловіка визнали винуватим у зґвалтуванні неповнолітньої та незаконному проникненні до житла. Суд призначив зловмиснику 10 років ув'язнення. Про це повідомили на сайті Хмельницької обласної прокуратури. Сьогодні у Хмельницькому 20 вулиць залишаться без світла. Енергетики запланували ремонтні роботи, тож попереджають про тимчасові відключення. За даними Хмельницькобленерго, сьогодні без світла до 16:00 залишаться мешканці вулиць Заводська, Кобзарів, Проскурівська, також вулиця та провулок Катерини Рибчакової, вулиця Шевченка, вулиці Ніни Янчук, площі Привокзальної. На годину довше, тобто до 17:00, світло вимкнуть на таких вулицях, як вулиця Одухи, Заболотного, Вінницька, вулиця Микити Годованця, вулиця Молдавська, вулиця Ольги Мак, вулиця Підгірна, вулиця та провулок Лісовий, вулиця Лісогринівецька та Садове товариство. Ще більше інформації про ремонтні роботи та аварійні відключення ви можете знайти на офіційних сторінках телеканалу, зокрема у Телеграм. Долучитись можна в кілька кліків. Варто лише сканувати QR-код, який бачите на екрані. Сьогодні синоптики прогнозують хмарну погоду, іноді з проясненням. Температура прогріється до 4 градусів тепла. Вітер 5-10 метрів на секунду. Бажаємо хорошого дня та до зустрічі в ефірі Першого Подільського.